На передовій без втрат трьох військових поранено. Попри домовленості про повне припинення вогню, бойовики й далі обстрілюють українські позиції. На 18 годину армійці нарахували вже майже 30 ворожих провокацій. Напередодні на Донецькому напрямку основні бойові дії точилися на ділянці фронту Кам'янка–Донецький аеропорт. По позиціях в Авдіївці та Опитному гатили з мінометів. Випустили близько півсотні мін. Неспокійно було в Зайцевому та на Світлодарській дузі. Порушували бойовики режим тиші і на Луганщині. Найбільше обстрілів знову було на Приморському напрямку.
Ворог знову підтягнув на передову важке озброєння і почав активно його застосовувати. У Талаківці, Гнутовому та Широкиному відбулися мінометні обстріли з боку противника, а у Водяному – мінометні і артилерійські. Крім цього, окупанти інтенсивно застосовували бронетехніку, відмічено 6 епізодів. Як і під Авдіївкою, бойові дії ведуться і вранці, і в другій половині дня.